Компартія Китаю переслідує Фалуньгун уже двадцять шість років. У річницю початку репресій прихильники цієї медитативної практики вдосконалення в усьому світі закликають зупинити гоніння. Це Нью-Йорк, С Ш А. Тут проходить масштабний парад. У ньому, зокрема, уперше беруть участь артисти всесвітньо відомого колективу класичного китайського танцю та музики «Шень Юнь». Його учасники живуть у С Ш А і теж практикують Фалуньгун. У своїй художній програмі вони порушують тему репресій, чому китайська влада намагається завадити. Завершується захід вечором пам'яті зі свічками біля консульства К Н Р. Підтримку цьому рухові висловлюють і політики.
Фактично, я подав першу резолюцію до Палати представників С Ш А, яка підтверджує та осуджує придушення Фалуньгун з боку Компартії Китаю. Ви маєте знати, що у вас є широка двопартійна підтримка Палати представників С Ш А, Сенату та всього світу.
А у Великій Британії Міністерство закордонних справ надіслало листа місцевій асоціації Фалуньгун від імені прем'єр-міністра, у якому висловило підтримку моральним цінностям цієї практики.
Люди, які практикують Фалуньгун, є в усьому світі, їх сотні мільйонів. Це мирний спосіб життя, заснований на вірі в милосердя та гуманізм. Вони нікому не шкодять, але влада Китаю не може контролювати їхні переконання, і в цьому проблема.
двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року колишній голова К Н Р Цзян Цземінь оголосив сотні мільйонів прибічників Фалуньгун Україні мішенню для репресій. Він мобілізував увесь державний апарат і розгорнув небачене гоніння. Так почалася двадцятишестирічна катастрофа в галузі прав людини. Людей почали масово переслідувати, викрадати, незаконно запроторювати до в'язниці трудових таборів, піддавати тортурам і навіть насильно вирізати в них органи. За даними правозахисників, китайська влада останніми роками дедалі активніше намагається поширити ці репресії за кордон, підкуповуючи політиків та провідні медіа. Це акція біля посольства Китаю в Парижі. Вона зацікавила багатьох перехожих, зокрема й тих, хто недавно емігрував із К Н Р.
Істинна доброта й терпіння, принципи Фалуньгун – це добра річ. Вони не завдають шкоди людям, простим людям та суспільству. Вони приносять користь людству.
У Німеччині великі заходи Фалуньгун відбулися в Берліні, Франкфурті та Дюссельдорфі. На них також виступили політики.
У Європарламенті ми обговорюємо ситуацію з правами людини в Китаї, зокрема й переслідування Фалуньгун. Ми осуджуємо будь-які переслідування. Наприклад, у С Ш А тепер діє закон про захист Фалуньгун. Я вважаю, що він має бути моделлю для інших демократичних країн. Мета законопроєкту – виявити тих, хто бере участь у переслідуванні Фалуньгун, та запровадити проти них санкції.
Це Аделаїда, столиця Західної Австралії. Тут захід на захист Фалуньгун проходить біля парламенту.
Це переслідування має припинитися. Я вважаю, що китайці мають вільно займатися Фалуньгун, як і ми. Це чудова практика.
Захід у річницю початку репресій провели на головній вулиці Києва. Мар'яна займається Фалуньгун два роки. Вона вважає справою совісті розповідати про ці переслідування. Дівчина тримає фото однієї із жертв.
Їй було стільки ж років, скільки й мені. І померла вона через те, що покращувала себе, займалась практикою, яка веде до підвищення свого рівня як людини. І влада, яка на той час почала переслідування, просто закатувала дівчину і забрала її життя.
Інформації у світі про це дуже мало. ЗМІ майже не розповідають про те, що відбувається в Китаї. Я вважаю, що українцям важливо знати цю інформацію.